Немає змоги вийти зі стосунків, де є насилля, алкоголь, приниження, знущання. Це складна тема, але про неї варто говорити. Часто жінки, які опиняються в такій ситуації, коли вони не можуть вийти з аб'юзивних стосунків, немає куди піти, немає до кого звернутися, емоційного ресурсу немає, немає змоги піти на роботу працювати, немає на кого залишити дітей. Проблем цих може бути дуже багато, і вони дійсно дуже вагомі. В таких важких випадках що важливо розуміти, що в будь-якому разі доводиться робити вибір, або все-таки пошук варіантів, так, незручних, борги, робота, стрес, куди залишити дітей, до кого звернутися, або залишатися в тих самих аб'юзивних стосунках, де є насилля, де є знущання над тілом, над психікою. Бувають неймовірно жахливі речі робляться. І взагалі може бути що там, де є насилля, загроза життю. Можете подивитися статистику смертей від домашнього насильства. Так, кожен вибір складний, але вихід дає все-таки шанс на життя. Тому звертайтеся до спеціалістів, щоб звернутися до мене, запис на консультацію на сайті або напишіть мені в особисті. Також для вас є програма самокорекції. Якщо ви собі не можете дозволити індивідуальну програму, ви можете самостійно працювати. Для вас всі матеріали зібрані в дванадцятикроковій програмі. Або ж підписуйтеся на канал YouTube, на корекційний телеграм-канал, інстаграм. Я публікую різноманітні корисні матеріали, файли, книги, для того, щоб кожен міг допомогти собі. Тому записуйтеся, підписуйтеся і потурбуйтеся про себе.